Презентуємо лосини штани стрейчові всіх розмірів. Позиція у нас іде під кодом 400. Передивляємося, вибираємо з прямого ефіру, замовляємо цю позицію також і без оглядів, зашиті, не розпаковані лоти. Лосіни штани стрейчові всіх розмірів по 3,75 долари за кілограм. Вартість мішечка вагою 25 кілограмів буде коштувати вам лише 3958 гривень. Передивляємося загальний огляд і презентацію в прямому ефірі першого мішечка. Лосіни, штани стрейчові під кодом 400. Ця позиція у нас раніше була вже в наявності, зараз отримали нову партію. Передивляємося, кому сподобається саме цей мішечок, для замовлення достатньо буде лише написати в коментарях «беру», дочекавшись команди. Знімаю більшу частину мішечка, потім даємо сигнал, що можна замовляти, і по команді забираємо лот із оглядом. Можете замовляти цю позицію також і без оглядів, зашиті, не розпаковані мішечки. Лосіни, штани стрейчові, ось вони тянуться. Вартість мішечка 3958 гривень за мішечок стандартної ваги 25 кг. Доброго дня! Що сьогодні буде ще на огляді? Сьогодні вже знімали і ще є в наявності три мішечки робочих комбінезонів з довгими рукавами під кодом 050, лосіни під кодом 407. Це нова позиція була представлена. Огляди є в групі Viber. Зараз покажемо штани. Ой, зараз у нас на огляді лосіни, штани стрейчові, будуть джинси жіночі стрейчові, лосіни спортивні, середні, великі розміри, футболочки чоловічі, футболочки жіночі із довгими рукавами, із короткими рукавами. В наявності два мішечки постільної білизми, фланель з резиночками та без. Ось всі ці позиції сьогодні у нас на огляді в прямому ефірі і паралельно знімаються і викладаються огляди в групу Viber. Дякую за підписочку на наш канал. Слідкуйте за нашим ефіром. Ми щоденно в прямому ефірі з 11 години дня десь до 17:30. Знімаємо різні позиції. Мішечки із огляду йдуть у нас по повній оплаті на офіційний розрахунковий рахунок ФОП. Хто з нами співпрацює в перший раз, то можна здійснити замовлення накладним платежем по предоплаті 500 гривень. І так, хто бажає придбати лот номер 1 лосіни, штани стрейчові, перший мішечок вже можна замовляти. Забираємо лот номер 1 і очікуємо огляд і презентацію в прямому ефірі наступного другого лоту. Сьогодні показуємо в прямому ефірі і викладаємо в групу Viber лише новинки із нового надходження.
Передивляємося, вибираємо. Якщо немає часу знаходитися постійно в прямому ефірі, можете переглядати паралельно в групі Viber. Всі новинки у нас викладаються відразу. Дякую, друзі, за увагу. Перший мішечок лосіни, штани стрейчові представив вашій увазі. Ціна мішечка по актуальному курсу на сьогоднішній день 3958 гривень. Зараз складу цей мішечок і здійснимо показ і презентацію в прямому ефірі іще одного другого лоту. Після огляду лосін, штани стрейчових у нас півгодинки перерви. Після перерви повернемося і продовжимо огляди і презентації. А тим часом у вас буде можливість переглянути всі ті позиції, які сьогодні вже знімалися і викладені огляди в групу Viber. Дякую за підписочку на наш канал. Долучайтесь, друзі, також і до нашої команди. Натискаємо на сердечко вгорі екрану. Вхід лише одна копійка. Одна монеточка, друзі. Одна монеточка, і ви учасник наших лайвстрімів. Не пропустіть оновлення товару, і це лише початок. Будемо ще отримувати нові позиції. Більшість позицій ще зараз на оцінці, на контролі якості. Сьогодні показуємо одні позиції, завтра будемо інші презентувати. Сьогодні вирішили показати першопочатково ті позиції, які приїхали у нас в обмеженій кількості. Так, огляд першого лоту лосіни, штани стрейчові здійснив, показав. Переходимо в групу Viber, передивляємося. Зараз викладаються огляди жіночих футболочок з довгим.